Мої слова і діла покажуть, хто живе в моєму серці. Знаєте, я дивлюсь на біблійні приклади, там Іов, да, це був праведник, праведник в очах самого Бога. Його оточували віруючі люди, його родичі, його друзі, які засуджували його, поливали брудом, да, там казали: "Бог тебе не любить, тому терпиш всі ці випробування", хоча було зовсім інакше. І я бачу приклад Ісуса Христа, сам Бог, який прийшов на землю в плоті, ні разу не згрішив, але його оточували фарисеї, садукеї, книжники, релігіозна знать того часу, священники, не якісь там, да, просто невіруючі. І вони його засуджували, хотіли постійно підловити, хотіли вбити. І Ісус їм казав, да, як ви можете говорити добре, будучи злі? Бо чим наповнене серце, те говорять уста. І знаєте, скільки б я обрядів, звичаїв, традицій не робила, якщо з моїх уст ллється суд, да, якщо я не вникаю в себе, а вникаю в брата, ллю бруд, то там сатана.